Івано-Франківськ стане місцем проведення першого фестивалю пам'яті Небесної Сотні. Про це йшлося на прес-конференції у п'ятницю. Ідея його проведення належить батькам загиблого героя Романа Гурика, Ігорю та Ірині. Завдяки підтримці небайдужих людей вже на початку жовтня до нашого обласного центру з усієї України приїдуть родини загиблих на Майдані Героїв, активісти, відомі виконавці, відбудуться поминальні акції та молебні, які мають на меті вшанувати пам'ять людей, які віддали своє життя у час Революції Гідності, а також військових, які загинули на Донбасі.
Ідея батьків Героя Небесної Сотні Романа Гурика щодо організації фестивалю пам'яті героїв отримала досить потужну підтримку звідусіль.
До кого я тільки не підходила з цим питанням, я чомусь, ну, напевно, це дуже приємно для мене особисто, тому що всі казали, дуже гарна ідея, давайте ми беремо, ми працюємо. Ну, тобто всі, всі підтримали. Ми плануємо залучити, запросити сюди на фестиваль всіх наших родичів, всі родини, тому що ми з ними дуже так міцно об'єднані, особливо, ну, по Івано-Франківській області. Всі родини з Небесної Сотні, це ми дуже часто з ними зустрічаємося, ми вже стали просто як одна велика сім'я.
Фестиваль в Івано-Франківську буде першим, але далеко не останнім. Його географія, як планують організатори, буде досить широкою.
Ідея була фестивалю правильно, воно було створити сам фестиваль, але щоб він був пересувним. От одного року він відбувається на Західній Україні, на наступний рік на Східній, і так з року в рік, щоб він переїжджав з одного міста в інше. Щоб люди просто пізнали культуру і Заходу, в той же час, щоб Захід пізнав культуру Сходу, і щоб люди могли між собою порозумітися.
Ідею проведення фестивалю підтримав народний депутат України Олександр Шевченко, який взяв на себе всю організацію дійства в Івано-Франківську. У рамках проведення другого жовтня, у день народження Романа Гурика, планується відкриття його меморіальної стели у рідному для Романа Прикарпатському університеті. А четвертого числа біля його могили відбудеться молебінь за Небесну Сотню. Пізніше студенти покажуть театралізований реквієм «Україна є, Україна буде». У концертній частині фестивалю виступлять співачка Руслана, гурти «Скай», «Крихітка Цахес» та місцеві колективи.
Ви ініціатор цього фестивалю. Тут виріс ваш син. Франківці повинні мати можливість якмога більше долучитись до цієї акції. Ви знаєте, ну, до таких акцій не долучатись неможливо, принаймні, якщо маєш можливість. Я таку можливість маю і буду намагатись зробити все, щоб пам'ять Небесної Сотні вона була увіковічена. І ті люди, які постраждали від хунти Януковича і які вибороли для нас сьогодні, можливо, нове обличчя України, вони не були забуті.
Під час фестивалю безкоштовно серед івано-франківців будуть поширювати книгу про героїв Небесної Сотні. Таку книгу, переконані організатори, отримає кожна івано-франківська родина. А ще, вважає народний депутат Олександр Шевченко, потрібно, щоб Україна мала якомога більше талановитих людей, які б могли створювати, писати книги про Україну та її героїв. Тому і ініціював в Івано-Франківську конкурс на кращий літературний героїко-патріотичний твір серед молодших учнів на тему «Слава козацька не вмре, не поляже», а серед старших «Народ мій є, народ мій завжди буде». Присвячений захід відзначенню свята Покрови Пресвятої Богородиці.
До нас звернувся з пропозицією, з ініціативою народний депутат України Олександр Шевченко і запропонував серед учнів загальноосвітніх шкіл міста п'ятих-одинадцятих класів провести конкурс, який присвячений героїко-патріотичній темі і, власне, приурочений до Дня Покрову Святої Богородиці.
Діти з п'ятого по одинадцятий клас вже свідомі в своєму виборі, і вони повинні бачити політичну ситуацію в Україні, вони повинні бачити те, що відбувалося на Майдані, вони повинні розуміти, що потрібно знати, поважати і взагалі не забувати тих людей, які сьогодні гинуть в зоні АТО.
Конкурс стартував чотирнадцятого вересня і триватиме до дванадцятого жовтня. В своїх творах, кажуть учасники, планують поєднати героїчне минуле України із недавніми подіями на Майдані та нинішніми на сході держави.
Кожен, напевно, дуже переживає, що стається, бо хоч це і на Сході відбувається, але ми ж все-таки єдина Україна і ми до цього якось прив'язані.
Я живу в Україні, але я дуже горджуся нашою країною і, напевно, кожен мріє жити в такій країні, в якій живу я. Але, звичайно, це дуже, ну, ми всі переживаємо.
У різних номінаціях журі визначить аж тридцять шість переможців. Для них та їхніх вчителів уже заплановано екскурсії на козацькі могили в Берестечку. Будуть вони, звичайно ж, відзначені і дипломами та навіть грошовими преміями. А ще найкращі роботи школярів будуть надруковані у спеціальному альманасі. Це нове видання планують передати українським військовослужбовцям, які нині перебувають на сході України.